НЕДБАЛЬСТВО У МОЛИТВІ. Дорогі мої, молитва – це найважливіша робота в Царстві Божому. Згідно з волею Господньою, ми повинні приступити до цієї роботи, як тільки Бог завоює нас. Молитвою ми приєднуємося до тієї роботи, яка була розпочата нашими християнськими предками, і ім'я якої вони жертвували, страждали, жадали і молилися. Ми повинні взятися за цю роботу і продовжити її в основному за допомогою молитви. Дозвольте мені згадати деякі напрями християнської роботи, де важлива молитовна праця, де молитва є єдиним інструментом, яким можна використовувати. Передусім слід згадати молитву про трудящих. Власні слова Ісуса кажуть нам: жнива великі, а робітників мало. Тож благайте Господаря жнив, що послав робітників на свої жнива. Матея дев'ять, тридцять сім, тридцять вісім. Нашим першим завданням буде молитися за працівників, робітників, які будуть угодні Господу для виконання різноманітних робіт у його винограднику. Слід зазначити, як саме це може бути зроблено за допомогою молитви. Без сумніву, багато віруючих не приділяють достатньої уваги цьому напряму молитовної роботи. Ми молимося про тих, хто приєднався до християнської роботи. Ми, напевно, молимося і про тих, хто готується до, до певного виду християнської діяльності. Проте більшість нас не молиться про своїх священників, про тих, хто ще не приступив до роботи і не готується до неї, але коли Господь призначив до роботи їх в майбутньому. Ісусові слова, процитовані щойно, кажуть нам, що Бог не закликає таких працівників і не посилає на свої ниви без нашої молитви. Благайте, і Бог подасть нам. Без сумніву, багато віруючих не приділяють багато небезпеки для, не відчувають небезпеки для християнської роботи. А саме ця небезпека полягає в тому, що на неї виходять працівники, які не послані Богом. Робота, яку вони роблять, це лише робота людини. Нехай вона навіть здійснена з додаванням величезної особистої сили, здібностей з високою продуктивністю. Подивіться, скільки сьогодні цього проповідників ходять, проповідують, стали, хоча місіонерами себе називають. Але це наша провина. Нам слід було молитися про цю справу, щоб Господь послав нам добрих робітників. Це часто справедливо і стосовно священників. Ми скаржимося, що у нас так багато духовно немічних служителів. Скаржитися легко, але скаржитися нам потрібно на самих себе, на свою лінь і недбання до молитви. За Ісусовими словами, нам слід брати участь у вирішенні питання, якими будуть священниками. Не можна допускати, щоби це тривало. Згідно з Словом Христовим, віруючі мають право молитися за добрих священників, і вони зобов'язані це робити. Подумайте, тільки сотні, тисячі вірних служителів, переповнених турботою про людські душі, служителів, посланих Богом, поширюються по всій землі. Деякі посміхнуться недовірливо, інші зіхнуть сумно при цій думці. Можливо, краще б для нас усіх було б по-новому осмислити слова, тож благайте Господаря жнив, щоб вислав женців на жниво своє, і не буде нічого неможливого для вас. Це істинно і стосовно наших учителів. Ми бачимо безліч хороших учителів, проте, на жаль, є багато таких, які нехтують своєю роботою і чия робота дійсно шкідлива для душ наших дітей. У цьому теж проявилося наше недбання. Ми не стали упокорено день і ніч благати Бога про те, щоб віруючі, молоді християни прийшли в наші університети і педагогічні коледжі, щоб узяти потім на себе цю важливу і відповідальну роботу.
Коли ми бачимо поганого вчителя і нарікаємо на це, я думаю, що Господу слід було б сказати нам: не маєте, бо не просите. У цілому нам би слід було за допомогою молитов допомогти виявитися тим благодатним дарам, які Бог дав християнам. Можуть запитати, чому Бог не висуває і не присилає таких людей без нашої молитви? Те мале, що можна сказати із цього приводу, я прибережу для наступного разу, де обговорюватиму певні проблеми, пов'язані з молитвою. Частина нашої молитовної роботи має бути присвячена нашим керівникам, як державним, так і духовним. На них лежить величезна відповідальність. У керівника повинно не лише вистачати мудрості й досвіду. Він повинен мати велику особисту сміливість, що дозволяє йому діяти відповідно до власних переконань, причому не обов'язково відповідно до думки більшості. Та більшість кричать, вибираю всюди. Часто вимагається велика сила і наполегливість для здійснення того, що людина вважає відповідно до волі Божої, і робити це, навіть коли опозиція тріумфує, а друзі відступили. Подивіться, як сьогодні тішаться, що зі шкіл прогнали християнську етику. І що з того? Які наслідки будуть від цього? Легко критикувати другим і керівників, і священників, і єпископів. Заднім розумом усі сильні. Коли справа зроблена, усім ясно, що треба було зробити. А заздалегідь ніхто не знає, що слід робити. І саме в цей момент повинні діяти керівники. Давайте молитися про них постійно, а не критикувати. Під цим я не маю на увазі, що потрібно приймати всі рішення наших керівників без усякої критики. Якщо вам здається, що вони допустилися помилки, скажіть їм про це з милосердям і любов'ю, але передусім помоліться за них. Моліться за них, доки вони самі не переконаються, що допустилися помилки.
Таким чином і ви досягнете успіху, тобто ваш погляд запанує, і на додаток дух братерства і любові отримає велику перемогу. Маленький хлопчик, гуляючи з батьками по лісу, побачив чистий струмок. Він напився свіжої води, а потім заради забави узяв в руки гілочку і почав мутити воду в струмку. Дно струмка було піщане, і тому на поверхню відразу піднявся пісок, опале листя і різне сміття. Коли прозора вода стала непридатна для пиття. Малюкові швидко перестало подобатися вглядатися в брудну воду струмочка. Він кинув туди гілочку і побіг до мами. А десь високо в горах інший хлопчик так само бавився з гірським струмочком. Він теж хотів помотити водою гілочкою, але дно струмка було кам'янистим, тому він зламав гілочку і побіг далі, нічого не добившись. Струмочок був чистий, як і раніше. Подібно цьому деякі люди зовні здаються добрими і чуйними, як чистий струмок. Але спробуй хоч ненавмисно образити таку людину, і побачиш, як з дна душі спливуть зарозумілість, дріб'язковість, гординя і старі образи, подібно намулу і сміттю в струмку лісовому. Коли ж людина постійно черпає силу в Слові Божому і про святе думає, то поступово приходить приклад смирення Христового і загартовує доброчесну людину покорою і великим терпінням, об які, як гілочки об камінь, ламається всяка людська злість і ворожість. Дорогі мої, насправді я почав займатися цим питанням з того самого моменту, коли я завдяки Богові почав молитися. Думаю, що всі ми, ви погодитеся, що всім нам, поза сумнівом, важко молитися. Складність лежить у самій дії молитви. Молитися, по-справжньому молитися, от що складає трудність для нас. Нам здається, що це вимагає занадто значних зусиль.
Коли світській людині здається, що молитва – це зусилля над собою, це недалеко від істини. Вона не приймає того, що від Духа Божого, бо вона вважає це безумством. Перше Коринтян два чотирнадцять. Тому що помисли плотські є ворожнеча проти Бога. Римлян вісім сім. Світська людина, звичайно, іноді відчуває бажання молитися. Вона, приміром, може відчувати бажання помолитися, коли знаходиться у небезпеці, або коли вона релігійно налаштована. Проте вона ніяк не звикне до щоденної і регулярної молитви. Їй здається, що з Божого погляду було безрозсудним вимагати від нас такого буквального виконання молитовного правила. Вона наводить безліч аргументів у своє виправдання, якщо вона не молиться стільки, скільки вимагається від неї. Вона каже собі: Господь, звичайно ж, не чекає, щоб люди, які благополучні і сильні і здатні до роботи, витрачали так багато дорогоцінного часу на молитву. Особливо в наш час, коли всі такі зайняті. Думаю, що Господь більше думає про ті руки, які працюють, ніж про ті, що молитовно складені. Світська людина дивиться на молитву як обтяжливе завдання. Більшість людей ніколи не беруть на себе цей тягар. Деякі, проте, роблять це, помалу моляться Богові щодня. Але і вони ставляться до цього як до важкого обов'язку і виконують його лише, бо вважають, що Господь найсуворішим чином наполягає на виконанні, бояться бути покараними. Таке ставлення до молитви сьогодні мало кого дивує. І справді трудно в сьогоднішній час знайти час на молитву. Але чи, чи це справді так?
Роздумаймо трохи. На все насправді людина має час. На розмови по телефону, на інтернет, на спілкування з іншими, на відпочинок. От тільки не на розмову з Богом. На розмову з Богом немає часу. Проте нічого, окрім здивування, не може викликати у нас те, що подібний погляд залишається переважаючим у середовищі віруючих християн, принаймні серед багатьох з нас. Нас учили старанно і наполегливо молитися. Після навернення час молитви був найщасливішим відрізком дня. Але через певний, більш-менш короткий час наше молитовне життя починає шкутильгати. Молитва стає тягарем, вимагає зусиль над собою. Будучи чесним, ми старанно продовжуємо молитися, проте поступово все частіше доводиться примушувати себе заходити в цей таємний притулок. Молитва, яка колись була вільною, радісною, повною подяки воз'єднанням просвітленої душі з Богом, раптом стала справою бору, який ми виконуємо більш-менш пунктуально, відповідного до нашого характеру і сили волі. Чим більше зусиль вимагає молитва, тим менше, тим легше нехтувати нею. Фатальний для нашого духовного життя результат проявляється, дорогі мої, не миттєво, але невідворотньо. Спочатку наш розум стає більш світським, ми відчуваємо все більше і більше відчуження від Бога, і в нас стає все менше і менше тем для розмов з Ним. Потім у нас розвивається дух безвілля, який завжди знаходить причину для того, щоб не молитися, і винаходить виправдання, бо ми нехтуємо молитвою. Наше внутрішнє життя починає слабшати. Біль від гріховного життя перестає відчуватися так гостро, як раніше, бо ми більше не сповідуємо свої гріхи перед Богом. Не йдемо до сповіді. Бачите, який самий зв'язок відбувається. Перестає людина молитися. Як наслідок, перестає йти до храму, перестає сповідатися, причащатися.
А як наслідок загального цього наш духовний зір стає розмитим. І ми перестаємо чітко розрізняти, що є гріх, а що не є гріхом. І з цієї миті ми здатні чинити опір гріху тільки так, як це роблять такі далекі люди від Бога, невоцерковлені, це сьогодні їх так називаємо. Вони борються лише з тими гріхами, які вважають надзвичайно небезпечними, і то з їх погляду наслідків. Проте таким людям не хочеться втрачати репутацію вірних. З цієї причини вони прагнуть наскільки можливо довго приховувати ту свою таку світську суть своєї свідомості. В розмовах, як і на зібраннях в церкві, вони відчувають спокусу використовувати ту мову, яка не знаходиться в ладу з їх внутрішнім я. Порожніми словами вони віднині намагаються прикрити ту нікчемність молитовного життя, яке наповнює їх серце. Усе це результат послабленого молитовного життя. І подібне відбувається у внутрішньому житті безлічі вірних. Одного разу, дорогі мої, такого наведу прикладу, маленька дівчинка сказала своїй мамі після школи: «Я не хочу бути віруючою, не хочу молитися, хочу бути як усі». Чому? Запитала її мама. Тому що з мене всі сміються. Мені від цього хочеться плакати. Якщо ти не дозволиш мені бути невіруючою, я не піду більше в школу. Добре, давай поговоримо, а потім вибирай сама. Домовилися? Оленка згідно кивнула і сіла поруч з мамою. І мама почала розповідати. Донечко, коли тобі було всього п'ять місяців, ти тяжко захворіла. П'ять місяців – це дуже мало. Ти тільки вчилася сидіти і носила зовсім маленькі штанці й сорочечки. Ми з татом багато плакали. Ми так не хотіли, щоб ти померла, наша перша донечка, наша крихітка. А лікарі говорили, що тебе не вилікувати.
Ми з тобою лежали в лікарні. Твої маленькі тоненькі ручки лікарі раз у раз вставляли голки крапельниць. Коли ти задихалася, тобі давали кисневу подушку і робили безліч всяких уколів. Я була в розпачі. Життя відступало від тебе з кожною годиною. І ось одного разу вночі, коли ти знову кидалася і плакала, я змучена, встала на коліна, як колись дуже давно вчила мене моя старенька бабуся, і почала благати. Господи, якщо ти є, якщо ти існуєш в цьому світі, спаси мою дочку, зціли її, зроби це чудо, о Господи. О, я цього ніколи не забуду. Потім я ще довго плакала, стояла на колінах, і в моє серце вливався спокій. Я згадувала своє дитинство, віруючу бабусю, її розповіді про Христа, її прості молитви своїми словами. Мені ніхто не міг допомогти, ніхто не міг мені врятувати тебе, крім нього, Ісуса. І знаєш, Оленко, Він це зробив. Після цієї моєї першої в житті молитви ти міцно заснула. А через деякий час, на диво всім лікарям, тебе зовсім здорову виписали з лікарні додому. Я ж і тато були найщасливішими людьми на світі. Ми всім і всюди говорили, що зробив Господь для нас. Лікар, який лікував тебе, зізнався, що перестав бути атеїстом. Ось так, донечко. З тих пір ми дуже любимо Господа, який зробив це чудо. Тепер вирішуй, Оленко, віруючу тобі рости чи ні. Подумай, що зробив для тебе Ісус, як Він любить тебе, чи варто забувати про це заради когось? Ти вже велика, сама повинна все вирішувати, а я піду готувати обід. Коли мама знову повернулася в кімнату Оленки, дівчинка стояла на колінах і шепотіла. Ісусе, пробач мені, вибач, будь ласка, я не знала, що ти так багато зробив для мене.
Я хочу бути завжди віруючою. Я завжди хочу бути з тобою і хочу, щоб ти був зі мною. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі, як завжди, вділяю благословення під ним. Нажавши відповісти, ви не слухаєте до кінця. Я точно, що не розумієте, ви не слухаєте. Нажавши відповісти, тільки під тим коментарем пишете імена, а так просто коментуйте. Ви не берете участь у благословенні. І коментуйте, задавайте свої запитання і про вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!